Продовжуємо далі тестувати Starlink Mini. Сама тарілка, кабель і наш павербанк, який нам люб'язно прислав наш підписник. Побачимо, наскільки довго його вистачить і тому подібне. Дивіться, отак підключили павербанк, кабель і сам Starlink. Просто стоїть ліпучка, обична, куплена на заправці, і не треба ніякі там адаптіси, ще платить 20-30 тисяч гривень, щоб це все переробити. Ну, потестимо, побачимо, скажемо, скільки буде працювати. Так, рухаємося, все підключено, все працює.
White Monster, White Monster.
А, і монстр. Так, продовжуємо тест. 85% залишилось, не знаю, видно вам, не видно. Пройшла 1 година 18 хвилин. Все працює чітко. Ні разу збоїв не було. Так, продовжуємо наш тест. 58%. Starlink працює, пройшло 3 години 33 хвилини. Так, все, Starlink погас. Момент. Powerbank на нулі. Хватило на 5 годин 20 хвилин безперервного користування. Якось так. Так що штука корисна. Кому буде цікаво, можемо надати хлопцю, який нам це передав, виробника цих павербанків. Дуже якісна штука.